Так, усім привіт. Знаходжуся біля куща Фараон. І зараз ми, ну, по полочках розберемося, що це за форма. Тут ще осталося, ось, дивіться, одна грона, бачите, одну друга грона, ще третя тут. Ну і так, пару вісюльок койде є ще. А все основне я ще вчора зрізав вам на камеру, зважив. Да? Зараз йдемо до столу. І ми з вами зараз ну, зробимо, зробимо детальний огляд от цієї форми. А ще хочу висловити подяку е, сім'ї Полішкам, Григорію Миколайовичу і його синам Валентину і Андрію. Завдяки їм е, у мене з'явилася ця форма, про яку зараз буде йти річ. Бо це стара забута форма Павловського Євгена. От. І, значить, завдяки Полішкам, їхнім відео, в яких вони вис, ну, висвітлювали цю форму. А так як це люди, вони е, ну, ягідники і показують, що на ринку йде, що не йде. Бо мені часто задають питання, а от мені для ринка. То я завжди кажу, що для ринка вам треба звернутися до Полішко або Валентина, або Андрія, чи Григорія Миколайовича. Ті люди вам, ну, розкажуть, що, що вам потрібно для ринка. Я ж, в мене нема, я не торгую ягодою, в мене нема можливості якби, ну, продавати, і в мене нема тих познань, що на ринку йде, що не йде, що привабливо. Тим більше, що в кожному регіоні може бути по-разному. В одних буде світ білоягодні краще продаватися, в других мускатні, а в третіх темно-ягодні, ну там чорно-фіолетова, коротше. То я завжди казав, зверніться воно до Полішків, і вам там нададуть детальну інформацію. Ну, а ми вертаємося до фараона. Значить, коли я її зрізав на камеру, було три чотириста вісімдесят чотири. Зараз бачите, да, три чотириста шістдесят шість. Понятно, що ягоди там, коли я зрізав, вони осипались, бо я тоді ж я положив там на віса, був ті, що впали. То понятно, що їх там спожили трошки, да. І з оцієї грони ж ще вищіпувалося. Ось, дивіться, це ось старі міста, де видно, що були ягоди, а ягоди тут не маленькі.
Ось о, немає ягоди, отам була, немає ягоди, ось немає ягоди. Ну, тобто воно, грона була більша, як три з половиною кілограма. Бо тут одна ягода, вона зараз ми зважимо, вони там, ну, є двадцять грам, є більше. А три ягоди ви зірвали сюди, вже у вас немає, ну, п'ятдесят грам, це точно. Так що тут шість ягод сто грам, то вже якби так, плюс-мінус. От. То через що ця грона, ну по факту, коли я її зрізав з отима всіма, <clears throat> що там не було, то вже вона була три чотириста вісімдесят чотири. Зараз ось бачите три, чотири, ну, шістдесят шість. чотириста шістдесят шість. Ну, коротше, три з половиною кілограма. І це при тому, що е, отой кущ і, і взагалі той виноградник, який, на якому я тільки що був, він не отримав ні одної кружки води, ні одного літра. А то, що з неба впало, а впало в нас тільки у травні, і там один манюнький такий е, в началі червня, чуть-чуть вроді би линуло, зразу гроза найшла, ну воно прекратилося через три минути, то води, ну не знаю, ну майже не було дощів, ціле літо ми без дощів. І там отой експериментальний участок, там нічого не підсипалося, не підливалося і не капалося. Тобто там усе є, ну я вам завжди показував і розказував, що він, ну, на випробуваннях. Нічого є. А представте, щоб той виноградник, да, капався, так як мій цей здоровий виноградник, що в мене тут, ну, воно постійно він на каплі. От щоб він капався, щоб він там вносилася туди і сірка, і триходерма, і яраміла, і те все, що я вам показував, то можете представити, явно вона була б ще більша, да? І оті грони, що цей, ну, що я зрізав, там одна була, по-моєму, кіло двісті, одна кіло чотириста чи п'ятсот. Ну, тобто в нього немає грон менших кілограма. У нього всі вони такі. От кіло і, і більше. Так я дивився і відео в Полішків, коли, цей, коли я його замовляв. Да, мені подобаються такі форми, і ця форма, ну просто цей рік якийсь не зрозумілий, бо вона должна бути, ну, чуть-чуть пізніше, оця ягода. Вона якраз должна бути от сюди на початок жовтня, ну, на ринок виноситься, продаватися. Так Валентин і показував і розказував у своїх відео, що оце коли вже пошти нема нічого, в бій вступає фараон. Ну це дійсно фараон, це велич, це е, смакота, це, я не знаю, він може потягатися іменно цей фараон, оця забута форма, незаслужена, я вважаю, придивіться, люди, це Незаслужено забута форма. Вона може потягатися з любою формою з оцих нових калугінських, з оцих невипробуваних Щередінкова і кого багато в нас зараз селекціонерів. Оця форма дійсно може потягатися. Ще не кожна ця, що коштує зараз по три тисячі, те, що на слуху, по три, по дві, по тисячі, да? І оце ось за п'ятдесят гривнів за чубук. Так я його, якщо не помиляюся, я так його вроді би і купляв, та й я його продавав, по-моєму, п'ятдесят гривнів чубук. Ну, слухайте, оті всі, що зараз на слуху, вони тут, ну як, в підметки не годяться оцьому ось, що ви зараз бачите. Давайте почнемо з того, що мороз був для всіх приморозки, для всіх. Що для цього, що для тих остальних, да, що для преображення, що для всіх абсолютно, да, виноградів. Цей моро... е, зиму пережив, тобто не проснувся він, е, так як у мене той здоровий виноградник, він не проснувся у січні, коли було плюс вісімнадцять-дев'ятнадцять, отам чотири дні держало конкретно, що почали стартувати, чого в мене виноградник і ляпнув. Це вам відповідь, бо кажуть, а що дождювання не помогло, а що там дождювати? Там навіть воно не включалося, те дождювання, бо виноградник загинув у січні. От. Коротше, не важно. Не проснувся в січні, не проснувся. Обратні оці зворотні заморозки, квітневі, травневі, пережив, пережив. Заміщаючих пішов, ось що видав. Ну да, ну працював я там, ну, біоростом, біопрепаратами. Ну, ви знаєте, я б не сказав, що в мене немає такого, ну, що от іменно оце от біорост йому, ну, зробив, надав там туди-сюди. Ну, просто це форма сама по собі, от вона, ну, от, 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 от така, як ви бачите, ось. Як ви бачите зараз на вісах перед собою. Оце ось от, от вона така є. Кущ сильно рослий. Ягода, зараз ми ось віса маленькі візьмемо, я вам зараз все покажу, розкажу. Ось дивіться, без всякого вибору, ось просто, дивіться. Даже й не дивився туди, що рука ухватила, та й ухватила. Значить, таруємо віса. Я вам зараз зразу ось на камеру і показую. Ложу ягоду, ось вирвав. Дивіться, тринадцять, ну, чотирнадцять грам, бачите, да? Убираємо цю другу ложу. Дивіться, чотирнадцять і п'ять грам. Так гроняка яка, гляньте. Так вони всі от такі, ну, шарики, ось от зверху цю знімаємо, цю ложимо, дивіться. чотирнадцять і шість. Наступну ложимо. Це вже грону порчу. Дивіться, чотирнадцять і вісім. Вони як калібровані, бачите? І це плотна яка, і ніде не роздавлено, ніякої мошкари, ніякого. Да, оса берет, нічого не хочу сказати. Оса її бере.
Бо одна ягода тут десь ось, де вона, чи вона вже випала, чи не випала. Ну, коротше, оса під'їдала десь. Ну, не хочу я її ворушкати. Коротше, бачив я, що оса їла. От. Давайте тепер зараз на розріз подивимося. Що в неї в розрізі? Значить, дивіться, яка красота. От що вона в розрізі. Шкірка в неї. Дві насінини визрівші на сьогодні, на п'ятнадцяте вересня. Дві насінини в ній. Де коли три буває. Консистенція така з підхрустом вона, шкірка середньої плотності. Тобто вона і не товста, що, що хочеться виплюнути, да? Ну і не така, як у диньки, що вроді би чи в столітті, що її вроді би там і немає. Дуже смачна, з підхрустом, навіть от коли ви її споживаєте, кусаєте, підхруст є. На сахар давайте її зараз проміряємо. Подивимося, скільки вона тут у нас. Ну, на сьогодні вона мені дуже смачна. І оте, що було зрізано там, я ви бачили, на камеру різав. Ну, тикати я туди не буду, бо я все одно не бачу, бо сидю, якраз сонце мені світе. Не можете повірити на слово, сімнадцять брікс тут. Ну, якраз, знаєте, не сказати, що це сильно здорове, що там аж за двадцятку шкала. Ну, у неї уміряний і сахар, і кислота. Ну, і щось у смаку в неї от таке сортове-сортове, навіть я б сказав, більше е, ну, квіткове, не квіткове, ну, необичний такий, знаєте, якось преображення, чи там Алінка. Ну, такі от, ну, ні, це то даже, тут от іменно воно виражене таке, оті грони, вони просто, ті дві грони, що були, розлетілися на ура, такого в сім'ї, не знаю, це на сьогоднішній день, я вважаю, це краща, іменно на сейчас, от поїсти, краща форма на моєму винограднику, це так сім'я мені сказала, та і я це можу підтвердити. Бо її споживаєш, її хочеться, просто от рука тягнеться. Щось у неї є таке от у смаку, ну не знаю, ой, як оце вам об'яснити. Ну явно воно не сортове, воно щось лучше сортового. Між сортовим і квітковим. Ну необичне. Просто подивіться, придивіться на цю форму.
Лоза можете в полічків купити, якщо що, подивитися, напевно, в них є, бо вони не можуть позбутися такої ягоди. Або, ну, не знаю, і в мене, мабуть, там визріє, якщо що. Ну, невелика кількість, ну, буде, бо там не дуже і багато, і, бо я так в одну сторону і завернув. Аби я знав, що це таке виросте і це, бо я брав то перепривитий кущ, то кущ перепривитий, то був бі два. Ну, так як воно порвалося ще зеленим, та бі два, я його ще тоді видалив, я не знаю, года три назад, навірно, да, я перепривив оце на фараона його. На фараона одну плоскость перепривив, а другу перещепив на е, біла акація. Там є грона білої акації, бо цей рік вона теж там підстрадала. Ну, коротше, одна грона є і з тої сторони від бочки. А з цієї сторони, оце от сонця, то це були трошки там от п'ять шість грон, да, чи шість, чи сім, ну і там ще вісюльки. Коротше, оце фараон. То це ось воно видало, ну, от, от таке. Так що придивіться, я вам кажу, от чесно кажу, що оцей виноград дасть фору любому калугінському. Любому. Ну, може, може і не кожному там, знаєте, ну процентів сімдесят із того списка усіх калугінських точно він дасть. Я вам, <laughs> як хто каже, железобетонно <laughs> кажу. Дійсно, дуже гарний виноград, дуже дійсно гарний. Лоза копійчана, а грони, а грони ось, о, да? Ну хай не такі, по півтора кіла він видає, ну так це ж красота. Проблем немає, тріску немає, е, не давиться, навіть ось на цей рік, що плотне все, нічого, нічого не зробилося, все нормально, тобто дивіться, ну сливки, ну, ну що, ну чому це не виноград, гляньте, ну сливи ж, сливи. Так що придивіться, на цьому, напевно, буде все по цій формі. Я просто не міг просто обійти її, не показавши вам отако, не розжувавши, не показавши. Лоза визріває, лоза сильно росла в нього, тяне він нормально. Зиму, я ж кажу, він, ну все, ну які в нього мінуси? Не знаю, нема в нього мінусів. Придивіться, на середній термін достигання саме те, він, ну, чи може він, ну, може середньо-пізній, ну не знаю. В моїх умовах ось він уже п'ятнадцяте повністю готовий і смак у нього, ну просто взрив мозга. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую. До наступних відео.